Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, у нас дуже багато коїться в зовнішній політиці, і до цього прикута увага всіх. Проте не забуваємо, що у нас є іще політика внутрішня, де у нас відбувається теж дуже багато напрочуд всього цікавого. Зокрема, не можу не процитувати Руслан Стефанчук, голова нашої многостраждальної Верховної Ради, на якій десь клейма ніде ставити, він, зокрема, сказав наступне. Радійте просто, цитую. «Я не знаю країн, де на четвертому році війни в супермаркетах така кількість пропозицій і продуктів. А у нас це є. Це робота парламенту, уряду і президента». Ще раз, кінець цитати. Стефанчук. Так от, хочеться дуже подякувати Стефанчуку, як то кажуть, спасибо товарищу Сталіну за наше щасливе детство. Хочеться анекдот розказати навіть про маленького Вовочку з Кривого Рога, так десь 70-х років, коли вихователька в дитячому садочку каже: от дети, в Советском Союзе у деток все есть. У них и покушать есть, и игрушки есть, у них все-все-все есть. І тут маленький Вова, чернявенький такий, веселенький, плаче. І вихователька до нього: Вовочка, почему ти плачеш? А Вовочка такий: хочу в Советский Союз. От приблизно такий старий бородатий анекдот. Так от, стосовно роботи уряду, да, Стефанчуку треба сказати, що от зараз у нас відгриміла Пасха, відцокались ми яйцями, поїли пасок, і мусимо констатувати, що українці, да, з голоду ніхто не вмирає. Але, власне, якщо наші сердобольні сусідушки, це ж, ну, я про орків, не допомагають, то у нас голодоморів з роду віку не було. Навіть єдиний такий великий неврожай 20-го сторіччя, ну, засуха 1946 року, і коли Україна пухла від голоду, на відміну від штучного голодомору 32-33 року, коли урожай був класний, але 7 мільйонів людей вмерло, то тут дійсно був неврожай. Ну, такі неврожаї видаються у нас там раз на 100, два рази, можливо, на 100 років. Да? І то в 47-му році не було, да, пухли з голоду, але не вмирали. Чому? Тому що на Західній Україні з колгоспами було погано. Чому? Бо була УПА, і УПА не давала забирати останнє. І тому якби в Україні багато хто, зокрема там мій дід там їздив на Західну Україну, там якесь збіжжя щось міняв, і таким чином сім'ї рятували. Тобто, іще раз, якщо без сусідушек, то в багатій на чорноземи України голоду бути не може при нормальному хазяйнуванні. І треба, щоб Стефанчуку це хтось таки розповів. От, якщо ми не окуповані Російською Федерацією, у нас голоду не буде. Мало того, це у нас за Порошенка могли роздувати слуги народу, квартал 95-й, про борщові набори, про те, що там народ не доїдає. Наталія Мосійчук говорила про піввареника, і ми пам'ятаємо, як тяжело було жити при Порошенкі. На піввареника людям не вистачало, на борщовий набір не вистачало. Ми розуміємо, що зараз це жартую, і що насправді при президенті Порошенка якраз Пасха була багатшою, ніж зараз. Ми можемо порадіти за самого Стефанчука. У них то якраз все можливо і добре. Чому? Тому що, згадаємо, Руслан Стефанчук, коли приходить в магазин, він не переживає, що у нас інфляція по 2024 року 13%. Ну, не така, звичайно, як на Росіюшки, але теж, якби б не мала. І, скажімо, при Порошенку теж йшла війна, але такої інфляції не було. От, але у Стефанчука все добре. Згадаємо, як Стефанчук за бюджетні кошти винаймав квартиру, ну він же ж з Вінниці понаїхав, йому ж треба винаймати, же ж не бомжувати же ж йому на вокзалі або десь там по готелях. І він знімав квартиру. Уявляєте, він знімав квартиру у власної тещі. То, звісно, по-багатому, якщо у тещі знімати квартиру, то можна заходити в якісь супермаркети і ні в чому собі не відмовляти, накидати повні тележки всякої їжі і, скажімо так, репу чухать, а репа там більша за мою в два рази. От, і, можливо, це він хоче сказати, це у нього такі заяви для фракції, там, типу, що там люди добрі, слуги народу, бачите, ми ж не бідуємо. Але ж ми з ним, пане Руслане Стефанчук, ми ж знаємо, що ваша фракція отримувала непогано, зовсім непогано в конвертиках. Ну, от, отримували вони, якщо хтось забув, я нагадаю, вони ж прийшли такі на кураже, там включили бешений принтер, І давай, давай, пхать закони. Їм спочатку <coughs> платили, крім скромних зарплат, які складали десь всього десь до 1500 доларів. Ну да, хіба може же ж депутат вижити на 1500 доларів? Не може же ж. Їм платили спочатку там не по-багатому, по 2000 в конвертах. Але потім, коли вони почали там уші там держать по вітру і думати, хто там з олігархів може занести, їм почали платити там по 5 тисяч доларів. Потім в часи блаженного, благословенного великого крадівництва слуги народу почали отримувати по 10 тисяч, а говорящі голови і там особливо цінні кадри і по 20 тисяч в конвертах, то, звісно, так можна і на четвертому році війни помічати, що в супермаркетах все є. І прості люди помічають, що в супермаркетах все є, але на деякі продукти ціни кусаються. І знову ж скажу, що з голоду у нас ніхто не вмирає, але студенти досі живуть на мівіні, на жареному картофані. От, в общагах особливо не розженешся. Скажімо так, і це при тому, що люди віддають найкраще воїнам до сих пор там і борщові набори, і супові набори, і до сих пор там передають там і закаточки, і сальце, і все, що завгодно нашим воїнам. Ну, от, народ якраз на це не жаліє, а от слуги народу іноді піджалюють на це все гроші. Ну, і що ми повинні сказати ще, що врешті Стефанчук, от коли каже, що це робота парламенту, уряду і особливо президента, але Стефанчук забуває сказати, що ці всі гроші в бюджет насипав нам 18 мільярдів доларів дали Сполучені Штати ще за Байдена, але вже на бюджет 25-го року, і 20 мільярдів євро дали союзники. Тобто 40% всього бюджету, тобто всі зарплати вчительок, лікарів і так далі, це нам дали фактично гуманітарну донорську допомогу наші союзники. І замість того, щоб сказати, що от ми бачимо магазини повні, завдячуючи нашим союзникам, ми хоч щось можемо купувати, от, тому що маємо від них заробітні плати. Стефанчук нагло ставить це в собі в заслуги собі, президенту і всьому цьому. Я розумію, що вони завжди будуть намагатися виїхати на лівацьких лозунгах, да, і Стефанчук, і його предтеча Разумков, який робить зараз свій політичний проект, але він абсолютно лівацький, користуючись тим, що значна частина українців саме схильна до популізму, готові голосувати за популістів, і тому це їм якби і пропонується. На жаль, Так і буде, хіба що ми виховаємо дітей наших іншими, що халяви не буває, що треба працювати, щоб заробити. І саме головне, не заглядувати в очі Стефанчукам, Зеленським і Єрмакам. Тоді ми ціліші будемо і здоровіші будемо. І я хочу сказати Стефанчуку, що незважаючи на їхні зусилля, ми якраз тримаємося. Друзі, а вас я прошу підписуватись на цей YouTube канал. І знайте, ми цю владу, цю камарілью обов'язково замінимо, як тільки конфлікт заморозиться, місяць, два, три, чотири, пройдуть нові вибори, і цих Стефанчуків не буде, і цього махрового популізму не буде. Тримаємося, ми того варті, Росія не пройде. Но пасаран.